Сьогодні ми розберемо, як американські партії грали в шахи, а Україна була пішаками. І головне, що ми можемо зробити, щоб стати сильнішими. Готові? Тоді поїхали! Українці, ми часто чуємо, що Захід наш союзник, що США завжди нас підтримували. Але чи правда це? Чи не здається вам, що нас часто використовували, обіцяючи золоті гори, а натомість забираючи навіть те, що ми мали, від ядерного арсеналу до Криму? Наша історія сповнена моментів, коли ми вірили словам, а отримували, ну, ви самі знаєте що. Мабуть, дипломатичні рукостискання і гарні промови – це все, що нам треба для щастя. Правда? Цей ролик не просто історія, це розбір, як американські демократи і республіканці, їхні президенти від Клінтона до Трампа впливали на Україну. Ми розкажемо, як вони взаємодіяли з Кучмою, Ющенком, Януковичем і Порошенком, і як змусили нас відмовитися від ядерної зброї. Чому Обама в 2014 році сказав «ні» деокупації Криму? І найголовніше, як їхня політика змінила наше життя. Ще ми знайшли факти, які вас здивують. Наприклад, чому перезавантаження відносин США з Росією в 2009 році стало для нас пасткою? І як республіканці одного разу врятували нас від економічної прірви, а демократи, ну, скажімо, не поспішали. Якщо хочете знати правду, підпишіться, залиште коментар із вашим прогнозом, хто більше нам друг, демократи чи республіканці. І діліться цим відео з друзями, бо таку інформацію від нас приховують.